Веру, Галу і Сергія. Ми вместе в храм ходили. У мене просто слов нет, очень хороші дівчатки були. А Вера до них приїхала. Залізли в підвал, вот туди прямо попадання. Їх двоє там і Віталік. Віталік зараз у больниці. Там лежить через несколько домов. Другі. Уже утром сказали, що Ольга вмерла. Та там 80% ожогов стало.
Ну, вони в підвал сховалися.
Вони в підвалі сховалися в підвал.
І в підвал попала туди фігель.
А з ким вона загинула?
Сестра рідна, а чоловік її цивільний, оце, що зараз живе, ну, живий в больниці. Дуже гарна. Не можу нічого сказати за неї, вона дуже гарна. Ні, не буду.
На машзаводі, крановщиками. Вона була в мене ученицею.
Зателефонували мені і повідомили про те, що безпосередньо попадання в будинок. Будинок там, де мешкало три людини, дві сестри і їх чоловік. Вони спускалися в укриття, тобто в підвал. От, підвал був під будівлею літня кухня, було пряме влучання, двоє загинуло відразу. От, чоловік дуже сильно пошкоджений, знаходиться в лікарні. І о 8:36 знову прильоти. Чоловік один загинув відразу, двоє доставлено було знову в лікарню. От, і як уже сьогодні нам повідомили, одна людина з цієї сім'ї так само загинула.
А ну, перекличку пошли. Живые! Целые!
Так, не спи, не спи. Зато взял. Мама,
Не-не-не-не-не, вперед, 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 вперед!